До початку повномасштабного вторгнення Микола Бєлка працював зварювальником на суднобудівному заводі. Потім переїхав до Дар'ївки, розповідає Аліна Лазарєва, яка прожила разом із чоловіком 7 років. У лавах Збройних сил Микола був з листопада 2024 року.
Йому ще не було 50 років. І він прослужив, в учебці служив в Кропивницькому, в Дніпропетровській області, потім був в Черкасах, а потім його з Черкас 6 августа забрали під Запорожжя. Він так і не сказав, де, яка бригада, в якому напрямку, де і що, я не знаю. Потім мені 16 жовтня позвонили, що він зник зі зв'язку. А потім мені позвонили хлопці наші, що знайшли його в полі. І я його познала, бо знала, де як у нього які шрами знаходяться. Я по шрамам його. У нас спільних дітей нема, у нього взагалі дітей не було. Він мені подарував і його позивний Білка. Його фамілія Білка Миколай Миколайович.
Нехай подасть через мене смиренне прощення цьому духовному чаду Миколі, у всьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Микола Бєлка загинув 20 жовтня 2025 року під час оборони Степногірська, що у Запорізькій області, повідомила у Фейсбуці обласна військова адміністрація. Йому було 50 років. Оксана Хлібос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.